Мирного дня! Отримали посилку від Агромаркету. Ось бачимо, у нас нова така упаковка в них. Так, що ж ми отримали? Отримали ми з вами ось номер накладної. Отримали ми з вами набір комплексних мінеральних добрив від фірми Партнер і виноград вогнений. Добрива прийшли, ось бачимо, в такому боксі окремому, де йшли в нормальному стані. Упаковка все ціле у нас, і ми бачимо, що є п'ять у нас найменувань цього добрива. Потужне коріння номер один, ми бачимо, воно все під цифрами. Сильний старт номер два. Ось ми бачимо цвітіння та зав'язь номер три. Активне зростання номер чотири. І у нас номер п'ять дозрівання плодів. І також саджанець винограду. Ось як він тут у нас запакований. Ми бачимо, що дійшов в більш-менш гарному стані. Почки живі. Так що все дійшло добре, все гарно запаковано. Отримали ми все ось в такому ось вигляді. Дякуємо Агромаркету за їх роботу. Всім гарного дня. До побачення!